Якщо у вас є власна сторінка у будь-якій соцмереж, і ви полюбляєте ділитися з людьми власними думками та не соромитись це робити публічно, вас цілком імовірно можна назвати блогером. Блог з англійською перекладається як інтернет, журнал подій або онлайн щоденник. Широкого розповсюдження блогерство набуло у 1996 році. Із розвитком інтернету ставали популярними і блоги. Нині майже кожен може стати блогером. Максим Щербина вважається одним з найпопулярніших блогерів міста. Свої записи у Фейсбуці публікує вже близько двох років. В принципі, да я пишу каких-то событиях, які мене волнують. Це можуть бути як как якісь запорожні новини, так і всі українські репліки на происходящее там в стране, в політике, в я не знаю, тобто Фейсбук по суті сам по собі являється таким генератором середа, поводов періодично видає щось, о чому можна сказати, пошутіть. Максим намагається писати на теми, які зацікавлять і запоріжців, і жителів інших міст. Там, ну чуть більше восьми тисяч, мабуть, у мене читателів. абсолютно разные люди, потому что я пишу, в принципе, очень часто, даже если я пишу о Запорожье, мне, я стараюсь это преподать так, чтобы это было интересно там, человеку из Ивано-Франковска или из Сум, или из Днепропетровска. То есть я стараюсь увидеть просто в происходящем какой-то механизм, а не вот там просто события. А ось для досвідченого блогера Володимира Миленка сторінки колег здаються нецікавими. Я не читаю якихось таких, скажімо, топ-блогерів. Топ-блогерів мені якраз не цікаві, тому що там, чесно кажучи, у них така банальщина в основному. Володимир 10 років працював у всеукраїнських футбольних виданнях. Блогерством почав займатися нещодавно. Більшість матеріалів про футбол, але пише й про політику. Була одна стаття присвячена виступу Порошенка на День Незалежності, то вона набрала десь 15 тисяч переглядів, по моєму це рекорд для мого сайту. А то футбольна найбільше, по якщо я можу зараз помилятися, але десь, по-моєму, 200 було переглядів. Це якась така була причому топова тема. З роками блогери почали доповнювати свої тексти фотографіями, Посприяв цьому технічний прогрес. Якщо раніше викласти фото в інтернет було важко, то нині це можна зробити за допомогою власного мобільного телефону. Причому будь-якому місці та в будь Дякий час. Знімки у режимі реального часу з'являються на сторінці в інтернеті. Блоги з такими фотографіями є і у нашому місті. Наприклад, фотоблог про життя Запоріжжя. Ідея створення належить одному із запорізьких фотографів. Нині блог наповнюють його друзі. Фото, тому що люди, як правило, більше реагують на візуальний контент. Ну, от представте себе, я сижу в да, вот, ну, Я не становлюсь на тексті. Скоріше все, я не остановлюсь. Якщо, конечно, буде совсем уж названня, і то, скоріше, я пропущу, что, вот, що... А фото, тому що воно то тобто есть Ми стараемся зробити яркую, красивую картинку, на яку человек остановится. До кожної фотографії є невеличкий текст. Теми різнобічні від будівництва мостів до спорту. Блогери обирають те, що цікавить їх самих. Темы выбираем сами. То есть мы... У нас есть общий чат, где мы предлагаем какие-то темы. Вот, и бросаем туда общий чат. И кто хочет их берет себе. То єсть кітаряд тем. Пожалуйста, займайтесь. Хто свободен, який день беріть, займайтесь этим. Все на вольних началах. Ділитися власними думками можна не тільки за допомогою текстів та фотографій. Нині особливу популярність набули відеоблоги. Колекцію будь-яких ваших відео можна зібрати на одній публічній сторінці. Дарія Білоцерковець грає у КВН та є учасницею шоу наш стендап. Жартує вона не тільки на сцені, а й у повсякденному житті. З 2012 року веде власний відеоблог. Нині там близько 200 років. Вот все, что я могу, я там гримом занимаюсь, я туда выкладываю то, что мои там всякие кровавые поделки. А... пою я делаю там каверы все такое просто снимаю какие-то видео природы или еще чего-нибудь выхожу на улицу с людьми общаюсь тоже это снимаю дома что-то говорю разговариваю там с камерой тоже это все выкладываю у меня нет конкретной а, направленности то есть у меня нет ни про спорт канал ни а, каких-нибудь там музеях не знаю вот пока у меня столько подписчиков я могу экспериментировать но когда уже их там будет за 30 тысяч там я уже не имею права это делать то есть это аудитория которая приходит конкретно на какой-то контент Зараз без теми, просто, просто my life. частиною її життя став і наш телеканал. Колекцію поповнило відео, яке вона зняла, коли приходила до нас на інтерв'ю. Мужчина який це що муші та нюха. Я на тебе 5 Я на тебе 5 Я на ТВ5! ТВ Проте це відео не може претендувати на звання найпопулярнішого ролику у блозі Дар'ї, адже таке відео вже є. Воно має назву «Хочу купаться». Хочу купаться, хочу ловить всяких рыб и улыбаться, когда ловлю этих рыб. Это просто поток сознания. И вот я его выложила, и изначально эту песню, я, даже это не песня была, это я была на летнем кубке, у нас проводит молодежная лига КВН, летний кубок на там, и мы все с КВНчиками отдыхали, я в одно утро я сидела со своим товарищем, вышла и говорю, хочу купаться, хочу ловить всяких рыб, но ну, вот в этой же интонации, вот этой, хочу купаться. Вот оно просто вырвалось. Я ничего не придумывала, не садилась специально. Все поржали, год это пели, ходили конкретно вот эти две фразы. Цей ролик набрав майже 250 тисяч переглядів. Це Через коти то вже було. От просто год пройшов, і мені написали на телефон номер Літовський, Да, из Литвы. И сказали тебя про Стас Давидов. Я не знала, хтось та Стас видав. Я боялась, що може бути мене зняли в комусь поганому світі, де я там вообще кривляюсь непонятно. Я не знала даже що. І прийшла, смотрю. мене там жо вот так от обороти <ккак> набирають відео і все. і звінки. Какие-то непонятні люди мені звонили, где-то мій номер находили. Максиму Щербині також подобається увага. За результатами опитування одного з інтернет-видань пости хлопця запоріжці читають найчастіше. Глупо было бы отрицать, наверное, да, что как-то кокетничать, что мне это не нравится. Да, мне это нравится, но я особо не гонюсь. То есть, в принципе, если ставить перед собой цель там набить аудиторию или получать как можно лайк больше лайков, то рецепт достаточно прост. Надо в принципе там обладать каким-то остроумием, каким-то базисом знаний и бесконечно комментировать происходящее в стране. Желательно высмеивать за кордоном блогерство навіть приносить гроші. Там за просмотры, по-моєму. Ну, многие блогеры рассказывают, там миллион, там какая-то определенная сумма за тисячу просмотров, это, по моему около 40 центов. Ну это смотря о чем у тебя канал, смотря, сколько длится твоє видео, То есть очень много тонкостей, но в среднем это так 30-40 центов за тисячу просмотров. Запоріжжям поки що не вдається заробляти на своїх блогах. Юлія Пасько, Андрій Снісаренко, Іван Дем'яненко, Дар'я Зарянова. Тв 5